Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Мене звати Микола, я ваш ведучий менеджер. І зараз вашій увазі ми пропонуємо лот толстовок середніх та великих розмірів під кодом позиції 03. Ціна за 1 кг, не повірите, становить лише 1,8 долари за кілограм, а вартість мішка вагою 25 кг 45 доларів. Це дуже низька та вигідна пропозиція, яку просто прогавити неможливо. Підписуємося, друзі, на наш канал, ставимо лайки. Хочемо бачити вашу активність. Зараз вашій увазі представлений четвертий мішечок на сьогодні топової позиції товстовок під кодом 03 середніх та великих розмірів. Сьогодні вашій увазі було представлено вже багато різноманітних сезонних позицій. Були і кофти утеплені, які відразу всі розібрали. Одяг трикотажний сьогодні був представлений. І зараз третя на сьогодні позиція – це одяг товстовки без капюшона середніх та великих розмірів лише по 1,8 долари за кілограм. Це найнижча ціна для даної позиції. Вартість мішечка становить лише 45 доларів. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, дивіться наші огляди та робіть замовлення. У нас буде ще чим вас здивувати та порадувати. Робимо замовлення, отримуємо посилочки та заробляємо. А ми вам в цьому допоможемо. Дякуємо всім клієнтам, хто встиг вже сьогодні придбати свої мішечки, які вам сподобалися. Бажаємо вам хороших продажів, добрих покупців. І зараз представлений четвертий лот товстовок без капюшона середніх та великих розмірів за дуже низькою ціною. Ціна за 1 кг становить лише 1,8 долари, а вартість мішка 45 доларів. Всі розміри йдуть в даній позиції середні та великі. Дуже часто у нас запитують саме таку позицію. Щоденно ми знімаємо вашій увазі, друзі, різні сезонні позиції, топові позиції, ексклюзивні. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами. Ми щоденно знімаємо прямі ефіри десь приблизно з 9:30 до 18:00. Приєднуйтесь до нашої групи, дивіться наші огляди та робіть замовлення.
Наразі представлений четвертий мішечок товстовочок. Ось дивіться, яка чудова камуфляжна товстовка. Мінімальне замовлення становить один мішок вагою 25 кг. Ціна мішка лише $45. По 1,8 долари за кілограм. По розмірам ідуть середні та великі, різнокольорові позиція, міксована, модельки і чоловічі, і жіночі. Слідкуйте, друзі, за нашими оглядами, робіть замовлення. Дуже хороша топова позиція. Хто ще не встиг собі придбати товстовочку, покваптеся. За такою низькою ціною варто і придбати лише 1,8 долари за кілограм, вартість мішка $45. Ще раз подякуємо всім клієнтам, хто вже встиг придбати свій товарчик. Сьогодні були дуже цікаві лоти за вигідними цінами. Бажаємо вам якнайшвидше отримати свої посилочки та заробляти. З вами була текстильна група Kawlatex. Дякуємо, друзі, всім за увагу. Бажаємо хорошого, мирного дня та благополуччя. Ми повернемося за декілька хвилин і продовжимо трансляцію.